Особа, яка надавала висновок судово-економічній експертизі номер 4927/11-19 від 9.06.2011 року на порушення статті 196 КПК України про кримінальну відповідальність за свої дії попереджена не була та не приймала обов'язок про добросовісність експертного дослідження, тому суду є всі підстави відкинути зазначене дослідження як неналежний доказ. Слід мати на увазі, що експертний висновок не може ґрунтуватися на припущеннях або ж вихідних даних, об'єктах дослідження, отриманих усупереч процесуальному порядку. Порушення цих вимог закону позбавляє висновок експерта юридичної сили, тому він не може бути використаний як доказ у справі. України Пилипишину в судовому засіданні свого підтвердження не знайшло у зв'язку з відсутністю в його діях інкримінованого складу злочину. Так, розмір матеріальних збитків, завданих територіальній громаді Шевченківського району міста Києва органом досудового слідства, визначений шляхом оцінки майнових прав на розпорядження земельною ділянкою, що розташована за адресою місто Київ, проспект Перемоги 8, і не стосується вартості вказаних будівель. Будь-які інші докази або документи, які визначили, встановлювали чи обґрунтовували розмір завданих матеріальних збитків в матеріалах кримінальної справи, відсутні. За таких підстав суд надходить до висновку про те, що в діях підсудного Пилипишина відсутній склад злочину, передбачений статтею 364 частиною 2 Кримінального кодексу України, в зв'язку з чим останній підлягає виправданню на підставі статті 6 пункту 2 КПК України. Міру запобіжного заходу підсудного до вступу вироку в законну силу скасувати.
Ну ми ж приїхали на засідання до вас, а не до штабного коменданта.
Я ж кажу, ви обіцяли, що не підете на вибори, якщо вас не виправдають.
Тоді до штатного коменданта, а вас же є штатний комендант. Чому ви до мене?
Скажіть, будь ласка, ви задоволені рішенням?
Я вважаю, що прийнято законне рішення.
А чому ви змінили свої плани щодо реєстрації кандидата?
Уважно читайте те, що було написано в Фейсбуці. В Фейсбуці було чітко написано. Не треба, щоб журналісти ставали жуликами, як деякі політики. В Фейсбуці було чітко написано, що моєго прізвища не буде в бюлетені 15 грудня. А якщо хтось підігрує певній політичній силі,
Так не буде вашого прізвища?
ви погано слухаєте. Ви чуєте те, що ви хочете почути. В Фейсбуці було написано про те, що мого прізвища не буде 15 грудня при умові, якщо не буде прийнято законне рішення.
Ні.
Воно сьогодні прийнято.
Тобто ви передбачали, що буде таке рішення, так?
Ви хто такі?
Журналіст.
За результатами судового розгляду судом винесено виправдувальний вирок у зв'язку з відсутністю в діях Пилипишина Віктора Петровича складу злочину.
Як прокуратура ставиться до цього, до такого рішення?
Питання про подальше оскарження вказаного вироку буде вирішено після ознайомлення з протоколом судового засідання та текстом вироку.
Скажіть, будь ласка, а чому було змінено суддю? Як ви ставитесь до цього?
Питання про зміну суддю вирішувало керівництво суду. Тому я вважаю, що це питання доцільніше задати суду, чому було змінено склад суду.
Ви будете оскаржувати рішення?
Я вже сказав, що питання про оскарження вироку буде вирішено після ознайомлення з текстом вироку та протоколом судового засідання.
Дякую. Назвіть себе, будь ласка.
Здрах Сергій Вікторович, прокурор відділу прокуратури міста Києва.
А скажіть, будь ласка, а першого числа чого ви не з'явилися на судове засідання? Хто вас повідомив про те, що воно перенесено?
Мені зателефонував представник суду і повідомив, що судове засідання не відбудеться 1 числа, попередньо наступне судове засідання перенесено на 8 листопада.
А просто нам з суду сказали, що насправді ніяке судове засідання не переносилось, і прокурор просто не з'явився, і на підставі цього перенесли судове засідання. Тобто вже тоді було видно упередженість судді Дроздової. Вам так не здається?
Я відповів на ваше запитання.
Це все, да, на розгляд суду. Як суд вирішив, ми не вправі його.
А скажіть, будь ласка, що 8 числа все ж таки тоді не відбулося, перенесено було на 15 число? Хто вас повідомив про те, що з 8 перенесли на...
Те, що судове засідання призначено на 15 листопада, а до прокуратури міста надійшов лист суду про те, що судове засідання призначено на 15 листопада.
А хто безпосередньо вам телефонував суду, коли повідомив, що 1 листопада не буде?
Я не можу сказати, хто, оскільки через телефон я не можу бачити, хто мені телефонував.
Ну, тобто представили, що вони з суду, і на підставі цього вони прийшли на суд, да?
Звичайно, так.
А якщо це був не з суду телефонний дзвінок, а якщо це був просто якийсь там зі штабу Пилипишина, наприклад, вам перетелефонували, сказали, що 1 числа не буде. Ви не вважаєте, що ви такий можливий варіант?
Це домисли, можна домислювати будь-що з цього приводу. Як я вже повідомив, що мені позвонив представник суду і повідомив, що судове засідання не відбудеться, у зв'язку з чим учасники процесу не з'явилися на судове засідання, яке було призначено на 1 листопада.
Ну, а ви знали цього представника суду, який вам перетелефонував? Чи він раніше, можливо, вам дзвонив? Тобто ви знали, що це представник суду, так?
Він мені представився представником суду і повідомив про те, що судове засідання не відбудеться 1 листопада.